Так, друзі, всім добрий день, добрий ранок, добрий вечір, хто як дивиться. У нас наступне відео, з вами завжди Василь, моя дівчина Юля. Е, у нас на вулиці сильний-сильний мороз, реально двадцятка давить. Що вночі був, що за, зараз зранку таке саме, але що плюс, що сонечко вийшло. Е, трохи ми не це як його, я не вмився, тому що немає у нас світла, а вода, ну, холодна, холодна, не хотів купатися, тому вибачайте, якщо що, тільки прокинулись, зараз починаємо готуватись, е, та прийде Дімон, прийде, можливо, сес-, е, кажу, дівчини двоюрідний брат прийде, та підемо в парк. Ось там во, у нас парк. Чудовий парк. Будемо смажити м'ясо. А тут така квіточка, забув, як називається. Вона вже від, відквітла, але пускає новий росточок. Тому на весну буде нова квітка така красива. Що там у нас двіжуха вже є? Вже є, вже всі прокинулись. До речі, у нас, вон, бачу, ярмарка сьогодні. Вроді би як. Тому так, зараз це збираємось та йдемо, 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 йдемо на вулицю. <laughs> Ось тако. Як кажуть, типу, що ти там щось неправильно сказав, та того, що мене немає, друзі, на, на, награної мови, все підряд, що думаєш, то й кажу. Язик заплітається, хай заплітається. Чим веселіше, смішніше буде, тим і краще. Тому все, поїхали далі. Так, першим ділом у нас іде картопелька. В принципі, можна було заморочитись і на кострі, і в духовці, але я кажу, чого нам заморачуватися, зробимо просто, як у нас кажуть, товчонку, в когось пюрешку. У вас як кажуть?
Пюрешка.
Пюрешка кажуть? Ні, ти якось по-другому казала.
Каничка.
Товканичка, во, да. Хто як каже, той так каже. Зараз помиємо. До речі, це домашня, да? З Сумської області.
М?
Це ми привозили з Сумської області, да?
Угу.
Це домашня картопелька з Сумської області. Ах, водичка холодна, тому що е, тут працює, ну, коротше, котел працює від світла, і коли немає світла, то вода холодна. Дівчина там уже салатик якийсь зараз буде мудрувати щось нам. А ми потрошки-потрошки допоможемо картопельки нарізати та відварити. Так, ну що, друзі, в принципі, нормальний такий морозець. Е, до речі, викинув сміття. Зараз вже є вирушив Дімон. Ну, йому їхати тут з Бучі до Ірпеня сюди. Їхати недовго, там хвилин тих десять максимум може. Така прикольна погодка, але генератори гудять, все портить. Гляньте, як красиво камера не передає, але береза така ж світиться. Да, береза світиться, того що вона вся во льду, і сонце так на неї світить, то так красива така зима. Бачите, у нас такі ялинки.
Зараз будемо вирішувати, що будемо чим першим займатися. Підемо м'ясо жарити, або підемо в квартиру, салатики які, які зробимо. Коротше, щось надумаємо. Зараз ідемо зустрічати товариша. Коротше, хрен де запаркуєш, а бачу, що товариша машина так і не прогрілась. Вся в льодові, ну хоча б їздить, моя взагалі стоїть на місці. Генератори всюди. Бачите, вся парковка повністю зайнята в нас. Реально все зайнято. Так, друзі, м'ясо нагрузили. У нас тут два тазика різне. Зараз підемо в машину, візьмемо, у мене там вугілля є та розпалювач. Та будемо вирушати в парк потрошки розпалювати. Так, ідемо годувати птичок. А може зараз ще наловимо трошки на цей, на м'ясо у нас. <laughs> Жартуємо. Юля хліб не викидає. Все, щоб було в користь. Постійно. Ого, це як прямо то в один дома, помниш?
Ага.
Як теж кормили, вони зліталися.
Давайте, птички, їжте. Їжте.
А вообще їх не можна їсти, вони всяку гадость приносять, вони по мусоркам їдять всяку траву.
Ну да, да. Це вторі сразу после крысників
Їжте.
Да, да, да.
подруг.
Давайте, їжте, їжте.
Так їм цілу буханку хай деруться, цікаво буде.
Вони будуть драти.
Ну так цікаво ж.
Хочеш, і ти покорми?
Ти мене будеш знімати?
Да.
Давай. А мене, до речі, були раніше. А ну знімай, на, вже знімаю, куди не нажимай. А мене, до, до речі, були раніше в селі е, також голуби, було цікаво. Але я тоді ще був малий, ще не слідкував за ними. І вони, так сказати, потікали. <laughs> Ну, було цікаво. <laughs> Інстинкт охотника. На, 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 на. Цікаво, вони лапи не мерзнуть це на морозі. А може ми будемо м'ясо хлібом закусувати, собі оставимо.
Та ні, давай вже ж покормимо їх.
А собі щось треба залишити. Все, пас. Гляньте, друзі, яка в парку краса, мороз, все тріщить. Ось такі ось у нас є мангальчики, є навіть ось такі олені, також мангальчики, бачите. І я ось знайшов такого, ходив, питав людей, то що треба почистити сніг з мангалу. Так, там також дуже багато мангалів таких. Ми вже також вибрали там собі. Зараз будемо відпочивати. Двіжуха є.
Мабуть, сильно.
А ти куди йдеш?
А ми, най... ми знайшли баришнів, так підемо до баришні.
Да? Короче, ну тут багато ящиків цих мангалів. Є всюди. Друзі, ну що, короче, ми знайшли мангал, трохи його почистили, але все ж таки трохи смущає нас, що є сніг, він дуже сильно примерзший, що буде зараз таяти, та вода, що може не розпалиться. Але сподіваємося, що ці дирочки знизу, ну, отвори нам допоможуть. Покажи, які там є отвори, що через них буде витікати вода, волога. І головне, щоб нам ще вугілля хватило, бо щось воно таке маленьке. Зараз будемо щось пробувати. Хай розгорається прямо так в бумазі. Так, о, о, о. Є у нас такий ворожик. Будемо пробувати. На вулиці мороз, воно знає, що.
Ти сірники взяв?
Да, взяв. Так, ось, поливаємо, поливаємо.
Я думаю, досить.
Перевіримо.
Вітер.
Потрошки, потрошки, давай, давай. Будемо підливати, що. Так, друзі, перша партія у нас пішла, це у нас пішла свининка. Е, цей, думаємо, що може і не встигнемо дожарити навіть курятину, тому що трохи маловато вугілля купили, але будемо пробувати. Але глянь, така краса. А уявіть, зараз пахне на пів Ірпеня. Люди навіть у квартирах, які вікна підкривали, ті слюні пускають, як воно пахне конкретно. Запах стоїть такий, такий олень класний. Так, коротше, що, коротше, у нас закінчилось вугілля, нам не хватило навіть е, посмажити е, свинину, того що, того що височенький цей мангал і реально не хватило, тому побігли зараз в А Т Б, не було вуглів. Побігли в Аврору, не було вуглів. В Аврорі, до речі, коштує сімдесят гривень, там два кілограми. Потім побігли фіг зна куди в Новус. Коротше, купили також два кілограми, але вже за сто сімдесят гривень. Ну, а що поробиш? Слизько капець. Машини буксують, навіть які там повнопривідні, на хорошій резині все рівно буксують. Тому на сезонки взагалі не варіант виїжджати.
Так, друзі, ну що, поки ми сходили, Юля вже наклала нам тут трохи дожарюється ще свининка, а пішло вже в бой курятинка. Зараз досипали нового вугілля та досмажимо це та йдемо грітися, того що ноги конкретно мерзнуть. Хоча поки ми побігали, пошукали це вугілля по всьому Ірпеню, то зігрілися.
Просто це там доказати, я не знаю, ось тоді вже, ну ладно, не будемо, не будемо.
Да? Замерз, замерз.
Тоді свиню різати, приходить е, сусідка.
Тебе це як його.
А сусідка, ну вони
Все.
Сосулька?
молодші набагато, їх.
Так, друзі, ну що, в принципі, ми вже все посмажили, дуже сильний мороз на вулиці, реально ноги, руки просто поніміли. Юля пішла раніше додому ставити картоплю, варити, а ми ще трохи дожарювали курятину. Першу ми пожарили свинину, поки був сильніший вогонь, то що надовше смажиться. Потім поставили жарити курятину, але не хватало у нас вогню, не хватало, ну, жару. Пішли, купили ще вугілля, знову таки поки розпалили. Коротше, набігались, намучили. Зараз вже вдома, температура класна, тепло, нам руки відійшли. Навіть відкрили вікно, тому що прям, прям дуже жарко. Так, що у нас є на столі? На столі у нас є багато чого всього святкового. Того що що? Того, що в дівчини був день народження місяць назад. <laughs> Але ми святкуємо вже цілий місяць.
Не місяць, а дев'ять днів назад.
У нас все рівно так. У нас є і корочка справжня, але чомусь дівчина намазала щось не на масло, але щось інше. Ну нічого, то таке. Маємо три види корочки, маємо ми свининку, маємо картопельку. Це домашнє з кролевця, це у нас перчики мариновані, маємо салатик дієтичний та курочку. Ось така, в принципі, у нас полянка, нам хватить, сідаємо нашій компанії, закриваємо вікно. Та будемо зараз відпочивати, їсти, бо всі голодні, всі проголодалися. Да? Да. Все. Так, друзі, ми чаю попили, звісно, з цим. З чим? З тортом, але дівчина каже, є ще шампанське в холодильнику, можна спробувати. Во! З Новим роком! <laughs> Та з днем народження, тому так. Ось таке на шампанське, щось таке. Коротше, кислятина, як кажуть хлопці, нормально. Да? Наливаємо. Так, друзі, не знаю, видно чи ні. Ну, коротше, на ніч глядя, поперлись ми в кіно. Дівчина каже, зводимо мене зараз в кіно. То ми не встигаємо. Біжимо через забори, сніг сривається, генератори працюють, мороз на вулиці. А нам приспічило в кіно. Все, біжимо. Ось так, друзі, ми посиділи, прогулялися, класно посмажили м'ясо, шашличка. Потім сходили в кіно, подивилися кіно в кінотеатрі. Зараз вийшли прогулятися, гляньте, яка, яка краса озера. А дерева які такі всі в снігу, всі в льодові. Дуже, дуже класна природа.
На цьому будемо з вами, мабуть, прощатися, закінчувати відео. Не забувайте побільше коментарів, лайк, хейтерів також побільше пишіть цікаві, щоб Василю було з чого посміятись. Тому так, а ми прогуляємось та завтра вже у нас вихідні закінчуються та їдемо на роботу. Треба щось робити, хватить сидіти вдома, бездільничати, треба вже йти на роботу. Тому всім пока.